Більше десятка прикордонників, міліціонерів, працівників ДАІ та афганців щодня охороняють пункт пропуску Мамалига на кордоні із Молдовою.
Зупиняємо автомобілі, перевіряємо на наявність у них зброї, вибухівки, боєприпасів.
Охоронці кордону при повній амуніції у бронежилетах та касках при собі мають кайданки та автомати. На грудях майорить синьо-жовта стрічка.
Ну, як оберіг.
Покинули свою роботу та прийшли підтримати правоохоронців воїни-афганці.
Всю работу залишили и вот и приехали сюда, чтобы стоять тут, чтобы, как сказать, чтобы дежурить, чтобы было все спокойно на границе.
Кажуть, тутешні мешканці, щойно почули про блокпост, взялись одразу активно допомагати охоронцям кордону.
Помогали нам, кто чем, привезли нам їсти, чайок горячий, каву горячу.
Блокпости на кордонах Чернівецької області чергують цілодобово.
Ми готові у будь-який час дня і ночі надати вжити всіх заходів для того, щоб вирішити покладене на нас завдання. Ми маємо всі права, передбачені законом України про міліцію, і будуть вживатися всі заходи вплоть до застосування вогнепальної зброї.
Поки що на чернівецьких кордонах порушень не було, хоча, за інформацією правоохоронців, у Придністров'ї сформувались козачі загони для провокацій на території Чернівецької області. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.